Ми даємо відсіч російській агресії та досить часто акцентуємо: ми захищаємо не лише Україну, а й усю вільну Європу, увесь вільний світ. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Дрони – очі наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти окупантів та ворожу техніку. Кременчуцька громада передала одному з підрозділів, які зараз воюють на передовій, ще 4 квадрокоптери. Усі подробиці вже за мить. Досить часто в інтернеті ми бачимо відео, як українські війська знищують російську техніку або солдатів РФ. Частина з них відзнята безпілотниками чи квадрокоптерами. У сучасному військовому арсеналі квадрокоптери займають особливе місце, дозволяючи нашим військовим виконувати різноманітні завдання з високою ефективністю та точністю. І потрібно розуміти, що кожен витрачений дрон – чиєсь врятоване життя, адже якби не коптери, всю цю роботу на ворожих позиціях виконували б наші військові. Розуміючи цінність та необхідність наявності дронів на фронті, Кременчуцька громада передала одному з підрозділів, які зараз воюють на передовій, ще 4 квадрокоптери «Аутел Евомакс 4Т».
Вони дозволяють бачити ситуацію, моніторити, слідкувати за переміщенням ворога. Тобто це комплекси досить сучасні, вони зроблені в виконанні такому ударостійкому, тобто апарат Алютел – це дещо навіть вище, ніж ті мавіки, які ми передавали. Тобто тут тепловізійна головка, ну, пристрій, в принципі, сучасний.
Дрони – очі наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти окупантів та ворожу техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь.
Звичайно, це є очі на полі бою, люди бачать, відповідно, ситуація така, що ти якнайбільше інформації зібрав про ворога, доніс її в командний пункт, командний пункт прийняв рішення. Очі для поля бою це є найсаме краще, тому що бачимо, що війна технологічна, більш технологічна стала, і збереження життя людини це саме основне.
Сьогодні ми передаємо допомогу військовослужбовцям від Кременчуцької громади. Такий квадрокоптер, він спасає життя наших військовослужбовців. Це дуже важливо. Дуже важливо оперативно реагувати на ці речі.
Дякуємо, дякуємо. Бережіть себе, це найголовніше.
Вчасно виявлений ворог – це врятовані життя наших захисників. Кожен знищений окупант – це ще один крок до перемоги. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Міські бюджети значно зменшаться через рішення Мінфіну про підготовку законопроєкту про державний бюджет на 2024 рік. Згідно з цим, міські бюджети залишаться без своїх найбільших наповнювачів. Чому таке рішення міністерства негативно вплине на економіку та життєдіяльність Кременчука та як це завадить допомозі військовим – далі.
Міністерство фінансів України оголосило про підготовку законопроєкту про державний бюджет на 2024 рік, згідно з яким міські бюджети зазнають великих втрат. Основним та найбільшим наповненням будь-якого міського бюджету є ПДФО – податок на доходи фізичних осіб, також відомий як податок на зарплату, який сплачують і українські військові, і саме їхня частина має найбільший внесок. Та незважаючи на це, Мінфін планує забрати всі 100% військового ПДФО. Варто зазначити, відповідно до бюджетного кодексу, будь-який міський бюджет розподіляється на дві частини. 64% залишається містові, а 36% мають перейти до державного та обласного бюджетів. У Кременчуці після початку повномасштабного вторгнення зупинили роботу великі промислові підприємства, тож і надходження до бюджету знизилися до мінімуму. Єдине джерело надходжень, яке надавало Кременчуку змогу і далі працювати без перешкод, були саме податки від громадян, зокрема і військових. Навіть в рамках такої складної фінансової ситуації Кременчук все одно спрямував значну частину міського бюджету на допомогу ЗСУ. Щотижня затверджуються нові закупівлі, які замовляють військові. Це і автомобілі, і квадрокоптери, і інше не менш необхідне оснащення. Якщо Кременчук не отримуватиме коштів військового ПДФО, він не зможе фінансувати цілий ряд вкрай необхідних для життєдіяльності міста галузей. З податків міста влада спрямувала кошти на підготовку до опалювального сезону, облаштування укриттів у освітніх закладах міста. На місцевому бюджеті також лежить безкоштовне харчування дітей-пільговиків у школах. Усі ці видатки прозорі, із запитами військових та їхніми підтвердженнями, і вони проходять постійний контроль казначейства ще до проплати. У тому числі йдеться про делеговані повноваження, на які не було виділено кошти з державного бюджету. В їх числі пільгові перевезення, зарплата медичних працівників, підтримка критичної інфраструктури, стримування тарифів на тепло, воду та водовідведення й таке інше. Інша частина коштів військового ПДФО йде на утримання тепломереж та водогонів, поточний ремонт доріг, підготовку до зими з урахуванням можливих блекаутів, а також на соціальну допомогу переселенцям, допомогу постраждалим від російських ракетних ударів тощо. Аналітики Асоціації міст України підрахували, що муніципалітети вже перерахували на безпеку та оборону понад 45% від військового ПДФО, отриманого до місцевих бюджетів. Міський голова Віталій Малецький стверджує, що у Кременчуці цей показник вищий. А головне, вилучення військового ПДФО з бюджетів місцевих громад позбавить нас можливості допомагати армії. Аргумент, що ці кошти будуть витрачати централізовано, непереконливий, зазначає міський голова. В цілому ситуація виглядає так. Держава забирає основне джерело податку ПДФО, але не передбачає інші джерела для фінансування передбачених законом витрат. Якщо законопроєкт про бюджет на 2024 рік буде прийнято, місто не матиме змоги ні допомагати військовим, ні забезпечувати нормальну життєдіяльність міста. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло 72 повідомлення про події та правопорушення. 13 внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про найрезонансніші з них дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вчора близько 22-ї години до відділення поліції надійшла інформація від мешканця села П'ятихатки, що з його домоволодіння невідомі викрали автомобіль «Кія».
Авто було знайдено протягом півгодини залишеним на території села. В подальшому під час першочергових заходів було встановлено особу, що причетна до незаконного заволодіння. Це місцевий чоловік 94-го року народження, який вже мав проблеми з законом. Також він мав кримінальне минуле, притягувався до кримінальної відповідальності. Матеріали наразі знаходяться в суді.
Шість випадків шахрайства зафіксували правоохоронці за минулу добу. Жінка намагалася замовити товар через інтернет, в результаті лишилася 8 тисяч гривень. Інша кременчужанка в пошуках кредитної спілки через інтернет позбулася 30 тисяч гривень.
Будьте уважні, навіть коли оформляєте деякі бонусні карти, бази даних і так далі. Ваша персональна інформація може бути використана сторонніми особами. В подальшому ви будете мати кредитні зобов'язання або ж потрапите в нестандартну ситуацію. В разі, якщо ви виявили таке порушення, відразу телефонуйте на лінію 102 та звертайтеся з заявами до будь-якого відділення поліції на території Полтавської області.
Вчора на Полтавщині зафіксовано два випадки ДТП за участю диких тварин, зокрема лосів.
Основною причиною дорожньо-транспортних пригод це в основному і нічний час, а також швидкісний режим, що водій не вспіває зреагувати, в результаті відбувається зіткнення. Будьте обережні під час руху, звертайте увагу на дорожню обстановку.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька станція переливання крові терміново потребує донорів із першою та другою резус-негативною, другою та третьою резус-позитивною групами крові. Детальніше дізнавались наші журналісти.
Люди, які здають кров, дарують життя іншим. Одна донація рятує одразу трьох пацієнтів. Проте, на жаль, ситуація із донорством крові в Кременчуці невтішна. Саме тому адміністрація Кременчуцької станції переливання крові звертається до містян із проханням здати кров.
Вже ми підвели підсумки 8 місяців праці. У цьому році порівняли свої показники з аналогічним періодом минулого року. І незважаючи на те, що ми збільшили заготівлю донорської крові на 20%, це не дає нам змогу забезпечити всі ті потреби, які існують під час війни.
Не забувайте, що під час війни потреба у донорській крові неабияк зросла. Окрім цивільних, яким кров потрібна під час операцій, ще більшу потребу мають військові, які щодня стоять на захисті нашої країни.
Величезна кількість цивільних громадян, які потребують переливання компонентів крові, і ще більше це кількість поранених наших бійців, хлопців та дівчат, які нам дають змогу тут сьогодні знаходитися, в таких умовах, в яких ми є.
І ми повинні зробити все можливе для того, щоб заготовити ці компоненти, для того, щоб вони мали змогу отримати цю допомогу, якщо вона буде потрібна. Але ж нічого наші співробітники не зможуть зробити без нашого донора.
На сьогоднішній день є нагальна потреба в донорах першої та другої резус-негативної та другої, третьої резус-позитивної груп крові.
Але це не значить, що донори з іншими групами нам не потрібні. Нам потрібні всі донори. Але ці групи зараз знаходяться в дефіциті. Дуже хочу звернутися не тільки до мешканців міста. Хочу звернутися до керівників підприємств різних форм власності. Допомагайте, будь ласка, нам, організовуйте виїзди до себе, організовуйте групу донорів, які зможуть прийти до нас здати кров. Це дуже-дуже важливо зараз.
Заохотити та подякувати донорам допомагають волонтери благодійного фонду «Смілива Україна». Кожному донору після донації вручають гуманітарний пакунок із продуктами харчування.
Я дуже дякую фонду «Смілива Україна», які вже декілька місяців з нами співпрацюють, які надають гуманітарну допомогу донорам для того, щоб популяризувати донорів, залучати донорів. Дуже сподіваюся на те, що мене почують, що під час війни не може не бути донорів на станції переливання крові. Дуже-дуже очікуємо донорів і сподіваємося, що їх кількість збільшиться, і ми будемо мати можливість заготовити більше компонентів. І всі лікарні, які цього будуть потребувати, отримають своєчасно достатню кількість цих компонентів.
Дмитро є постійним донором вже 10 років і звертається до кременчужан із проханням здавати кров та врятувати життя людей.
З 2013 року здаю, це вже 10 років. Первоначально, ну як було, давали вихідні, ну і плюс оплата була, там поїсти. Это. А зараз я вже здаю просто, я в відпустці взагалі, то я так прийшов допомогти людям. Зараз така складна ситуація в країні. Всі, хто має можливість, хто здоровий, будь ласка, приходьте, допомагайте людям.
Нагадуємо, донором може стати здорова людина віком від 18 років. Не вживайте алкоголь за 48 годин перед донацією. Виключіть із раціону жирну, смажену, копчену молочну їжу та соління. Обов'язково виспіться і з'їжте легкий сніданок. Пам'ятайте, що ваша кров може врятувати життя. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
5 вересня – це день, коли матір Тереза, яка допомагала хворим і нужденним, відійшла в інший світ. А пізніше цю дату охрестили Міжнародним днем благодійності. Тож сьогодні, у день всіх, хто допомагає знедоленим, Кременчуцькі новини завітали до спілки самаритян України Кременчуцького об'єднання, аби побачити, як благодійність рятує світ. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні, у Міжнародний день благодійності, ми завітали до Кременчуцької спілки самаритян та дізналися про роботу організації.
Це організація, яка існує для того, щоб допомагати людям, які потребують в цій допомозі. В цьому році ми вперше потрапили до проєкту, який здійснюється завдячуючи нашим спонсорам з Німеччини. Впродовж півтора року ми будемо виконувати роботу задля тих людей, які постраждали від війни. Саме сьогодні ми потрапили в робочий день. Кожен день має свій напрямок, має своє призначення. Колись проводяться групові заняття, колись проводяться індивідуальні заняття, колись бувають виїзні роботи, до яких залучаються саме ті бенефіціари, яких ми взяли на обслуговування в цьому проєкті.
Наша кременчуцька організація опікується не лише містом, а й повністю півднем Полтавської області вже понад 7 років. Нещодавно ж завдяки допомозі партнерів у організації з'явився шанс вийти на новий рівень допомоги.
Беремо грант по проекту «Психологічно-соціальна підтримка». Ви знаєте, зразу було людям перші дні, коли проект стартував 14 червня 2023 року, це було б трішки і нам страшно. Зібралась команда, вся команда причудово, ми притирались, одягалися і все думали. Думали, люди не підуть. Пішли спочатку дві, три. А на сьогоднішній день у нас черга більше 200 чоловік.
Самаритяни Кременчуцького об'єднання надають внутрішньо переміщеним особам та тим, хто цього потребує, не тільки гуманітарну, а й психологічну допомогу.
Це такий проєкт і така праця, яка допомагає людям ВПО інтегруватися в громаду, тому що основне завдання, з чим ми от стикаємося, це те, що вони відірвані від життя, вони не знають, коли вони повернуться, вони не знають, чи повернуться взагалі. І такий, от, знаєте, синдром відкладеного життя. Ми допомагаємо їм разом з ними інтегруватися в ті місця, де вони знаходяться, в тій громаді, де вони знаходяться. Зрозуміти, що навіть якщо це тимчасово, якщо в них є шанси повернутися, вони повернуться, але жити потрібно тут і зараз. І насолоджуватись життям тут і зараз.
Також ми працюємо з категорією дітки. Да? Дітки у нас і ВПО, а також дітки у нас і багатодітних сімей. Також ми працюємо з дітками з особливими потребами і людьми з особливими потребами. Да? Ми виїжджаємо на дом і працюємо, у нас індивідуальне з ними заняття.
Я не пам'ятаю жодної людини, щоб зайшла сюди і їй не надали допомогу. Якщо вона навіть не нашої категорії, все рівно ми розкажемо, допоможемо, цю таку екстрену допомогу дамо. Якщо це люди, які зовсім не знають місто, ми їм покажемо, проведемо в ті місця, де їм потрібна допомога. Але, як правило, вони потім приходять до нас, встають в чергу, і ми знаходимо ресурс, як їм допомогти. І це важливо.
Люди, які приходять по допомогу, дуже тепло відгукуються про працівників центру та проєкт в цілому.
Цей проєкт дає можливість врівноважити себе саме в тій ситуації, яка є. Тільки спілка, виключно самаритян цим займається, що внутрішньо переміщеним особам дають можливість Не просто отримати гуманітарний якийсь набор з елементарних там продуктів харчування там, чи засобів там гігієни, чи, можливо, якихось там речей і так далі. Вони дають можливість відволіктися від цих буденних проблем шляхом подорожей.
Масштаби допомоги за всі роки роботи спілки дійсно вражають.
За 7 років ми звезли десь близько тонн 500, це як мінімум. Був рік, коли ми завезли 110 тонн за рік. Це були, вантаж був для лікарень нашої області, це були ліжка, тумбочки, медичне обладнання, одяг.
Спілка самаритян Кременчука знаходиться за адресою вулиця Київська, 56. Ще один офіс готується до відкриття у Крюкові, аби розширити можливості організації. Віримо у наших волонтерів та будьмо самі добрими самаритянами і допомагаймо тим, хто цього потребує. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навчальний рік 2023-2024 років стартував. У Кременчуці школярі навчатимуться за різними форматами. Як же викладатимуть математику та інформатику у навчальних закладах, дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі.
Разом з початком робочого тижня для школярів розпочалися навчальні будні. Освітній процес у кременчуцьких навчальних закладах організований за трьома форматами – очний, дистанційний та змішаний. Математика – один з найскладніших для вивчення шкільних предметів. Більше того, він виноситься на ЗНО.
Якщо буде така можливість у закладах, то вони будуть намагатися математику вивести на очне навчання. Бо математику краще вивчати в співпраці з вчителем і працюючи очно. Тому ми надіємося, що цього року діти прийдуть до школи, побачать своїх вчителів математики і краще впораються з освоєнням знань.
Учні 5-9 класів зможуть виходити до школи на основні предмети, самі головні предмети, з яких потребують знання. Це історія, математика, англійська мова, українська мова, українська література та інші такі, хімія, фізика. Самі складні предмети ми постаралися поставити саме на офлайн, щоб діткам було зручно і вони могли опанувати ці знання разом з вчителями.
До речі, якщо минулого року у п'ятому класі були проблеми з наявністю друкованих підручників з математики, то цьогоріч учні навчатимуться за новими посібниками.
В цьому році ми отримали математику для п'ятого класу, друкований підручник, і пізнаємо Природу друкований підручник.
Інформатику школярам викладатимуть різними способами.
Якщо більшість тем можна вивчати, використовуючи онлайн навчання, то, наприклад, тема, яка називається алгоритмізація чи програмування, для дітей традиційно складна навіть при навчанні в класі. І онлайн-інструментів не так багато для цього вивчення. Тут є питання, і будемо намагатися шукати інструменти, які допоможуть нам краще вивчити цей предмет.
Крім того, для вивчення інформатики застосовуватимуть платформу «Дія освіта».
Цього року Міністерство освіти спільно з проєктом «Освіта Дія» запропонувало навчати інформатику з використанням так званих IT-студій. Це більше для онлайнового навчання, для самостійного опанування. І ми надіємося, що такий інструмент буде корисний тим дітям, які цікавляться інформатикою і захочуть її знати детально. Презентація такого проєкту запланована на вересень місяць, і ми обов'язково повідомимо і вчителям, і батькам про такий проєкт.
Навчання за допомогою дистанційних технологій здійснюватимуть і цьогоріч.
Все одно будуть працювати Google-класи кожного вчителя, і діти, які не зможуть відвідувати школу з тої чи іншої причини, все одно побачать і інструкції, і матеріали в цьому Google-класі і зможуть опрацювати цю тему. Зворотній зв'язок з батьками залишається і за допомогою електронних журналів і щоденників, і в класі така можливість є. Тому ті діти, які хочуть і можуть, і вчителі, які їм цьому допоможуть, я думаю, впораються з викликами, які перед нами.
Ми пропонуємо їм асинхронні уроки, обов'язково будуть дублюватися пояснення нового матеріалу в класрумі. Тобто діти зможуть, якщо не відвідувати онлайн-уроки, то переглянути певний матеріал. Ну і виконати завдання, які обов'язкові для виконання.
Тож бажаємо успішного старту всім школярам, терпіння та натхнення вчителям та всім безпечного навчального року. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!